Епізод перший. Чому ми відчуваємо себе замкненими? Розуміння пасток нашого мислення. Вітаю всіх слухачів. Сьогодні ми поговоримо про відчуття, знайоме багатьом, наче ви застрягли в замкненій кімнаті власних переконань і не можете знайти виходу. Це відчуття може виникати в різних сферах життя – у відносинах, кар'єрі, фінансах чи просто в повсякденному сприйнятті світу. Здавалося б, усе йде нормально, але всередині виникає думка: «Я наче стою на місці», або навіть «Я не зможу вирватися з цієї ситуації». Якщо такі відчуття вам знайомі, знайте, ви не самі, і ці внутрішні перепони не просто примха чи результат випадкових обставин. Найчастіше це ментальні пастки, які створює наш розум, часто без нашого усвідомлення. Ці пастки працюють, обмежуючи наші можливості, не даючи побачити ситуацію ширше і створюючи відчуття безвиході. Тож сьогодні ми розглянемо, як ці пастки виникають, які з них найпоширеніші, та як можна вибратися з замкненого кола цих обмежуючих переконань. Сподіваюся, цей епізод допоможе вам побачити шлях до більшої свободи і можливостей у власному житті. Чому ми почуваємося застряглими? Чому ж так відбувається? Чому ми знову і знову опиняємось у ситуаціях, які ніби обмежують нас? Насправді, більшість цих обмежень не реальні, а створені нашою власною свідомістю. Є кілька причин, через які наш розум вибудовує ці стіни навколо нас. Один із найбільших чинників – страх перед невідомим. Наприклад, нам може здаватися, що зміна кар'єри або завершення стосунків – це надто ризиковано. І хоч, можливо, ми більше не щасливі на своїй роботі чи в стосунках, ми все одно тримаємося за звичне. Ще одна причина – ми схильні сприймати свою ситуацію як незмінну. Це те, що психологи називають звичне мислення. Наш мозок за своєю природою налаштований економити енергію, тому він знову і знову звикає до одних і тих самих моделей поведінки та переконань. Так ми поступово починаємо вірити, що ми не можемо змінити наші обставини, навіть якщо маємо всі можливості для цього. Найпоширеніші ментальні пастки, когнітивні упередження та їхній вплив. Розглянемо декілька з найбільш поширених пасток, що часто роблять нас заручниками нашої власної свідомості. Перше – ефект підтвердження. Ця пастка полягає в тому, що ми схильні шукати та помічати лише ту інформацію, яка підтверджує наші вже існуючі переконання, і не помічати те, що їм суперечить. Наприклад, якщо ми думаємо, що ми невдалі у стосунках, то будемо звертати увагу на кожну невдачу, підтверджуючи свої страхи. Водночас ми можемо не помітити, що в нас є всі якості, щоб побудувати здорові і гармонійні відносини. Інший приклад – ефект самосаботажу. Це відчуття страху перед успіхом чи перед тим, що зміни принесуть більше відповідальності, яку ми не готові прийняти.
Ми несвідомо саботуємо свої шанси на досягнення, відкладаючи важливі справи або виправдовуючи свою бездіяльність. Насправді, часто ми боїмося навіть більше, ніж можливого провалу. Ми боїмося успіху, тому що успіх може змінити все звичне у нашому житті. Ефект тунельного бачення. Цей ефект призводить до того, що в стресових ситуаціях ми починаємо бачити лише обмежене коло варіантів і не здатні розглянути ширший контекст. Наприклад, якщо ми відчуваємо фінансові труднощі, нам може здаватися, що є лише два варіанти – терпіти або звільнятись. Але насправді існує безліч можливостей, про які ми просто не думаємо, бо сфокусовані на обмеженій перспективі. Чорно-біле мислення – сприйняття ситуацій як абсолютно добрих або поганих, без проміжних варіантів. Це обмежує можливості та часто викликає негативні емоції. Когнітивне спотворення. Людина часто перебільшує негатив або очікує гіршого. Наприклад, негативні думки посилюються і перетворюються на тривогу. Катастрофізація. Людина передбачає найбільш катастрофічні результати навіть у звичайних ситуаціях. Це може посилювати стрес і занепокоєння. Надмірна генералізація. Одне негативне переживання перетворюється на переконання, що це відбуватиметься завжди. Наприклад, невдалий досвід інтерпретується як повний провал. Персоналізація. Людина сприймає будь-які негативні події як особисту провину, навіть якщо вони виникли через об'єктивні зовнішні обставини. Це може викликати відчуття провини і низьку самооцінку. Читання думок – переконаність у тому, що ми знаємо, що інші думають про нас, особливо якщо це щось негативне. Це може призводити до соціальної тривоги та уникання. Емоційне мислення. Людина сприймає свої емоції як правду, вважаючи, що якщо вона відчуває себе погано або невпевнено, це означає, що ситуація дійсно погана. Ідеалізація та девальвація. Схильність сприймати людей або події як виключно позитивні або негативні, швидко змінюючи свою думку. Це може створювати нестабільність у стосунках і незадоволеність. Фокус на негативному ігноруванні позитивних аспектів ситуацій або досягнень і постійне зосередження на негативному. Це знижує мотивацію та викликає відчуття невдоволення. Повинні та мають бути жорсткі переконання, що все повинно відповідати очікуванням. Це підвищує рівень стресу та розчарування, якщо ситуація не відповідає ідеальним стандартам. Ці ментальні пастки часто не помічаються, оскільки є частиною звичного мислення. Усвідомлення таких пасток – перший крок до зміни. Як знайти вихід? Практичні поради. Отже, як подолати ці ментальні пастки та вибратися з них? Ось кілька дієвих методів. Перше – ведення щоденника думок. Почніть записувати свої щоденні думки та емоції. Це допоможе вам побачити шаблони мислення, які, можливо, обмежують вас. Наприклад, ви можете помітити, що часто фокусується на негативних аспектах певної ситуації, хоча насправді вона має й позитивні сторони.
2. Використовуйте техніку «Що найгірше може статися». Це метод, який полягає у тому, щоб розглянути найгірші можливі наслідки своїх страхів. Коли ми усвідомлюємо, що навіть найгірший сценарій не є катастрофічним, ми частіше наважуємося на зміни, які можуть відкрити нам нові перспективи. 3. Пробуйте маленькі кроки. Замість того, щоб ставити грандіозні цілі, які можуть викликати страх, спробуйте взятися за маленькі кроки. Це можуть бути навіть незначні дії, які поступово допоможуть вам відчути впевненість і розширити свої можливості. Четверте. Пошук зворотного зв'язку від інших. Запитайте близьких, колег чи друзів, як вони бачать вашу ситуацію. Іноді наше уявлення про обставини може бути настільки звуженим, що ми не помічаємо очевидного. Люди, які дивляться на ситуацію ззовні, можуть показати вам вихід, про який ви раніше навіть не думали. 5. Змінюйте фокус з проблем на можливості. Кожен раз, коли ви відчуваєте, що застрягли, запитайте себе, які нові можливості відкриваються переді мною завдяки цій ситуації. Це дозволяє перенести увагу з негативу на те, що може принести позитивні зміни у ваше життя. Ментальні пастки – це звичні способи мислення, які можуть обмежувати нас у досягненні наших справжніх цілей та бажань. Однак пам'ятайте, що саме ви можете впливати на те, як ви мислите та як сприймаєте світ навколо. Якщо ви відчуваєте себе в пастці, зробіть маленький крок, вийдіть за межі звичних думок та спробуйте поглянути на ситуацію ширше. Дякую, що слухали цей епізод. Я сподіваюся, що він допоможе вам усвідомити деякі обмеження, які створює наш розум, і надихне вас на перші кроки до змін. Приєднуйтесь до наступних випусків, де ми продовжимо досліджувати цікавий світ самопізнання та ментальних перешкод. До зустрічі!